Сьогодні у журналі The Race вийшла цікава стаття, у якій йдеться про те, що Міжнародна автомобільна федерація FIA проводила тести для того, щоб оцінити негативний вплив брудного повітря на сучасні боліди Формули-1. За їхніми даними, на початку поточного регламенту у 2022 році боліди втрачали лише 5% притискної сили, коли знаходились за іншим болідом на відстані двох корпусів. Це близько 20 метрів. Зараз ця цифра учетверо більша і складає 20%. Здається, це той випадок, коли раніше було краще. Але краще було не завжди. FIA проводила аналогічні тести і раніше, і покоління болідів 2019 по 2021 рік втрачали у брудному повітрі ще більше, близько 30-35% притискної сили на тій самій відстані у 20 метрів. Як ви, можливо, знаєте, із 2026 року нас чекає оновлений технічний регламент у Формулі 1, і FIA сподівається, що із цими змінами вдасться знизити цей показник хоча б до 10%.